Зараз ми знаходимося в Тернопільській області. Село називається Вовківці. Є така легенда. В 16-17 столітті тут росли дубові ліси. В дубових лісах водилося багато вовків. І село назвали Вовківці. Село Вовківці. От а зараз знаходимося ми в селі Вовківці, Тернопільська область. Тут така горбиста місцевість, хати на горбах. Тут хати на таких горбах високих в цьому селі. Так, де мандрівниця. Зараз так ми йдемо в село Вовківці. Там якісь незвичні такі дерева. Саме Ксенії подивимося. А тут обеліск Другої світової війни. Така фігура. О, тут обеліск. Загинутий в Другій світовій війні. Так, подивимося тут прізвища.
Так, ще тут подивимося. Прізвища. Село Вовківці. Тут така горбиста місцевість. Таке село Вовківці. Отак ми йдемо селом Вовківці. Тут є церква 1703 року. Її вже 321 рік. А село таке на возвишеності, а тут така природа кругом. Ось таке село Вовківці. Ось таке село Вовківці. Така наша мандрівка селом Вовківці, що в Тернопільській області. Там видніється церква. А церква колишня.
Диви, пупсик. Диви, що лежить на дорозі.
Загорає. Не лякай його. Ми, напевно, сюди підемо. Церква 18 століття. 1703 року. Вже є 321 рік цій церкві. Тут така велика возвишеність. Церква на великій возвишеності.
300 років, вже більше 300 років цій церкві. Такі квіточки тут. Так йдемо до церкви. Це така дзвіниця, напевне. Отака 300-літня церква в селі Вовківці. Трошечки відпочинемо, да, для церкви. Отак. Що, Ксенія, вовка бачила Вовківця? Бачила вовка?
Да. А, да, бачу.
Солі насипала на хвіст вовкові?
Ні, він там був, броде.
Там броде. Ну, хорошо. Ось така наша невеличка мандрівочка в Тернопільську область.
Вовка звати Бобік.
Ну і все.